Чи справді шоу «Андор» найкраще, що поки створив Дісней? Чи не занадто дорослим вийшов серіал? І чи не занадто він відрізняється від оригінальних «Зоряних війн» часів Лукаса? Вітаю в Джедайській Криївці, і в цьому відео я поділюся з вами своїми враженнями від перегляду перших трьох серій шоу «Зоряні війни Андор». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Сюжет серії я переказувати не буду, але про спойлери традиційно попереджаю. Коли ми тільки очікували на шоу «Андор», я думала, що буду робити посерійний огляд, не дивлячись на вихід одразу трьох епізодів. Але подивившись їх, зрозуміла, що розділяти їх не можна. Автори серіалу вірно зробили, що звалили на нас одразу чверть сезону, бо виглядають ці три серії як одне ціле, як великий гарний зачин історії. Але тому на великодочки доведеться почекати, я їх для вас пошукаю в наступному відео, не пропустіть. Якими ж вийшли ці перші епізоди довгоочікуваного шоу? Забігаючи наперед, скажу, такими «Зоряні війни» я ще не бачила. Шоу вразило мене і вивело франшизу, принаймні її телевізійну частину, на зовсім новий рівень. Ніби з любительської футбольної ліги ми перенеслися в професійну, але про все по порядку. Події шоу розгортаються неспішно, але при цьому жодна хвилина не є зайвою. Серії пролітають на одному диханні, навіть без особливого екшену, хоча він тут також є. Ми знайомимося з новими героями, що оточують Кассіана на Феріксі. Бачимо, яке життя він веде. З флешбеків, які цілком органічно вплітаються в канву розповіді, ми дізнаємося про минуле Кассіана на його рідній планеті Кенарі, що була знищена, і як він потрапив до Марви Андор. Мені сподобався Ферікс. Його можна порівняти з шахтарським містечком, де все крутиться навколо містоутворюючого підприємства. Здається, так детально ми до того були знайомі тільки з Татуїном. Місто відчувається живим, а його мешканці ведуть звичайне життя. Працюють, ходять до бару, кохають, ревнують, мають якісь незаконні оборудки. І серед цього життєвого хаосу існує Кассіан, який, як на мене, доволі сильно відрізняється з-поміж інших містян. Ми й раніше знали, що він не дуже дружить із законом, але не це робить його особливим серед його знайомих та друзів. В гонитві за ціллю Кассіан не бачить перешкод і насправді готовий підставити будь-кого, якщо це йому допоможе. Не побачила якихось докорів сумління щодо охоронця корабля, який він фактично викрав. Бікс він теж готовий використати, хоча вона його давня подруга і ризикує всім заради нього. Правду казав Тоні Гілрой, на початку шоу Андор не викликає особливо теплих відчуттів. І навіть його бажання розшукати сестру не виправдовує деякі його вчинки. Здається, він просто не помічає, скільком близьким людям він приніс горе та неприємності.
Мені імпонує, як прописані другорядні герої, і зовсім не обов'язково запам'ятовувати всі їхні імена. Але саме вони наповнюють місто життям. Ми розуміємо, наскільки жителі міста зв'язані один з одним. Було б занадто пафосно сказати, що вони одна сім'я, але те, що вони багато готові задля захисту сусідів та міста, це точно. Окремо хочу відмітити Бікс, власницю майстерні та подругу Андора. Вона жива, смілива, самостійна, вірна. Сподіваюся, в наступних серіях ми її ще побачимо. Ну і куди ж без мімімішного дроїда. Бій заслужено посідає місце в пантеоні завершених залізяк-компаньйонів. А ще мені подобається, що він розмовляє. Бінарний код мене вже втомив, а ще більше втомила здатність героїв його з легкістю розуміти. Звичайно, тут є антагоніст – Сиріл Карн з корпоративної служби безпеки. Він дещо карикатурний кар'єрист, навіть трохи наївний. Його не можна назвати злим, він просто занудний служака, який хоче пробитися в імперське бюро безпеки. Його грубі та самовпевнені дії в обхід начальства призводять до великого хаосу. Зовсім не на такий фінал операції він розраховував, і на якусь мить його навіть стало шкода, але ненадовго. Заінтригував Лютен Раель у виконанні Стеллана Скарсгорда. Визнаю, мені не терпиться дізнатися, хто він є насправді і що змусило його змінити затишні корусантські покої на смертельну небезпеку. Але доведеться трохи зачекати. Як я вже казала, серіал приємно вразив мене. Здається, ще ніколи «Зоряні війни» не були такими приземленими, живими, повсякденними. Співробітники Служби безпеки не просто сидять за пультами, вони спілкуються між собою, обговорюють начальство та їдять лапшу з коробочок. Жителі Ферікса ходять на роботу від дзвінка до дзвінка. Бікс п'є кав після сексу зі своїм хлопцем Тімом. І саме Тім через банальні ревнощі здає Касіана силовикам. Це дуже дорослі «Зоряні війни». Визнайте, коли Ган Соло підстрелив Грідо, ніхто особливо не відчув ані жалю, ані якоїсь драми. Це було навіть весело, коли Ган кинув монетку бармену і попросив вибачення за безлад. В Андорі вбивство – це серйозно. Ми відчуваємо, що Касіану не так, щоб легко було вбити одного з переслідувачів. І смерть Тіма на очах у Бікс теж чіпляє. Це більше не гра в підпілля чи контрабанда деталей. Це революція, в якій ще пролється чимало крові. Не думаю, що Андор створено для дітей. І це чудово, бо дорослі фанати теж заслужили на свої історії. Можливо, такими б Лукас «Зоряні війни» ніколи не створив би. Все-таки він спирався на розважальні серіали типу Флеша Гордона. Але світ змінюється, ми змінюємося. Ніхто не забере від нас романтику оригінальної трилогії, деяку наївність приквелів чи фансервіс Філоніверсу. Дуже скоро студія завалить нас проєктами для дітей. Тож Андор – це чудова віддушина для дорослих хлопчиків та дівчаток, які люблять далеку-далеку галактику, але зголодніли за справжньою драмою.
Візуальний ряд чудовий. Відчуваєш себе в улюбленому всесвіті. Нічого для мене не виглядало як чужорідне. Згадаймо тих же модів з книги Боби Фета. При цьому не обов'язково було мати в кожному кадрі великодку. Достатньо було і милого плюшового банти. Хотіла б я назвати недоліки шоу, але поки не можу нічого пригадати. Акторська робота, постановка, спецефекти, сюжет – все мені сподобалося. Давно я не отримувала такого задоволення від перегляду «Зоряних війн». А які ваші думки після перегляду перших серій Андора? Чи не розчаровані ви побаченим? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!